Перевідкрити Закарпаття, перевідкрити Україну. Під таким гаслом відбувся ювілейний форум «Re:Open Zakarpattia». Уп'яте незалежний дискусійний майданчик об'єднав понад чверть тисячі учасників, дотичних до вироблення та ухвалення рішень на різних рівнях. Та головне завдання наразі – вистояти.
Економіка важлива, загалом все важливо.
Діалог про війну, мир, складні рішення та нових лідерів за участі військовослужбовців, реальні історії стійкості, перемоги та викликів.
Інколи, коли мотивація зникає, треба далі рухатись на дисципліні. Тому що ми зараз знаходимося на більш суб'єктному періоді власної історії, в порівнянні з яким, можливо, навіть усі приклади з двадцятого сторіччя, які ми вивчаємо в підручниках з історії, вони виглядають не настільки яскравими і не настільки доленосними. Ми знаходимося в тому проміжку історичного процесу, де наша власна неефективність, вона визначається на нашому, на нашій спроможності а, робити спротив нашому агресорові. Важливий процес в нашій країні – це не тільки ті, що відбуваються на лінії фронту, але й ті, які визначають якість державного управління, якість а, нашої внутрішньої а, системи і структури. Величезним поштовхом для реформ, зокрема, є те, що ми залежимо від допомоги наших західних союзників, а вони роблять це обов'язковою умовою для отримання, в тому числі грошей, проведення реформ. Тому у цих реформ, на мою думку, є шанс.
У фокусі заходу реформи, що є критично важливими для України, і роль Закарпаття як пілотного регіону у їх втіленні. Акцентували увагу на змінах та досвіді краю щодо прийому внутрішньо переміщених осіб, релокації бізнесу, створення індустріальних парків, енергонезалежність, зокрема через розвиток альтернативної енергетики, а також вихід з дотацій на показники економічного зростання. Йшлося також і про виклики, зокрема питання мобілізація і економіка. Тут стоїть завдання знайти баланс.
Закарпаття розвивається, Закарпаття стає зараз і економічно, і взагалі воно стає сильнішим. Ми були дотаційні до повномасштабного вторгнення. І це було майже шістдесят відсотків з державного бюджету різними дотаціями і трансферами. А зараз все у нас около двадцять п'ять відсотків йде. Так, Закарпаття стало прихистком багатьох вимушено переселених осіб, і ми дійсно про всіх дбаємо і будемо дбати, скільки б це часу не займало, тому що це українці, які потребують цієї допомоги. Говорили також про енергетичну незалежність Закарпаття, і це також хороший поштовх, тому що ми зараз розвиваємося і стаємо дійсно незалежними як у вітровій енергетиці, так і в гідроенергетиці, в сонячній, газогенерації. І це дійсно все стрімко-стрімко розвивається. Таких дискусій треба більше, тому що ми почули про те, що дехто не все знає, дехто хтось не розуміє. Після Роз'яснень люди стають інше сприймати і владу в тому числі.
Говорили також про добре врядування, зокрема з позицій стратегічного мислення, комплексного підходу, антикорупції, діджиталізації, прозорості, залученості громадськості до вироблення і прийняття управлінських рішень, ефективне використання інструментів добросусідства та можливостей співпраці з міжнародними партнерами. Тут Закарпаття також у лідерах серед регіонів України, тому досвід краю буде слушним.
Це кропітка щоденна робота, рішення, можна сказати, політична воля для того, щоб ті чи інші інституції очолили ефективні менеджери, і і при виборі цих менеджерів був один тільки критерій – це професіоналізм.
Два дні плідної роботи, діалогів, дебатів, дискусій про верховенство права, згуртованість та стійкість, інтеграцію В П О та ветеранів, ментальне здоров'я, демографію, добросусідство, євроінтеграцію та безпеку в Центральній Європі.
Форум виріс і змінився. Ми починали п'ять років тому з мети змінити образ Закарпаття в Україні, показати, що це край не лише контрабандистів, проблем, потенційного сепаратизму або інших роздмуханих медіями клопотів, але це регіон, в який добре інвестувати, це наші ворота до Європи, це регіон успішних людей, успішних бізнесів, регіон відкритий до світу і до решти України. Зараз цей форум фактично переріс у форум ReOpen Ukraine, і ми на Закарпатті говоримо про те, як змінити не просто один регіон, а всю Україну, тому що Закарпаття стало прикладом стійкості, прикладом і можливістю здійснювати реформи навіть у цей складний час.
Ініційований захід Інститутом Центральноєвропейської стратегії у партнерстві з політиками, представниками влади, бізнесу, активними громадянами та міжнародними партнерами. Учасники покликані не тільки почути одне одного, а спільно змінювати країну на краще, кожен на своєму місці та рівні.